І так, доброго часу доби, шановні відвідувачі каналу Усе тут про ігри. З вами Усе тут про. Розпочинаємо гру в Enlisted. На сьогодні тема така: що важливіше під час битви, скіл чи наявність потужної зброї? В даному випадку йду на битву з трьома загонами штурмовиків. Танк там він так, тільки брати його не буду. В першому загоні у мене основна зброя це beretta M32 20-патронна. В другому загоні це МП-40 і в третьому загоні Stg44. Відповідно, зброя першого, другого та п'ятого рівнів. Побачимо, який загін, перший, другий чи третій, настріляє більше, а можливо порівну, а можливо нічого не настріляють, побачимо. Ідемо вияснити, що ж таки насправді важливіше, наявність потужної зброї чи вміння стріляти. Ну, в моєму випадку буде змагання між загонами саме, власне, моїми.
Enlisted.
Карта Берліну, карта. Так, карта у нас захисту. Карта захисту. Да, танк, як завжди, розстрілює. Треба десь сховатись. Патронів немає. А там танк. Танк, то танк тут рішає. А зараз, зараз я його приберу вже. Ні? А, ну майже. На. А, там слідуючий танк. Нормальненько так. Скільки тут падає.
Блять, тут сотрясение мозга. <laughs> Але попав. Там вони десь. І зліва, я бачив, заходили. Та не мішай. Попасти ж треба. Патрони є, хлопаки. Патрони десь там. Дивлюся.
Противник отбивает точку.
У. Противник отбиває точку, десь там отбиває. Поки що не відбиває. От тут патрони. Це може хто визирне. Визирнув один.
Враг пытается отбить точку.
Рядом.
Противник наседает на точку.
Так, мені треба патрони, хлопаки. Блять. Треба патрони. Точка в нас тут є. Ну, зробити обов'язково треба зліва.
Противник начал захват.
Враг пытается захватить нашу точку.
Ясно, ясно. Мін понаставляли, да?
Точка потеряна. Отступаем.
Wir müssen diesen Punkt halten! Du hast noch nicht genug?
Бляха, як же ж тобі попасти?
Враг пытается отбить точку.
Це моя точка працює ще. Прикольно. Тихо так стало. А там танк стоїть. З гранатою попав. Що значить? Точка уничтожена, значить, вони десь тут. Не тут. Десь тут туди. Не ясно. Що тут нічого не ясно. О! Танчик приїхав. Рівень другий. Так, наші там есть. Есть. Сработали.
Сработали хлопці, добре. А там зліва танк. <clears throat>
Противник отбивает точку.
Їхав ще один. Противника нічого не вийде, а бігати мені там особо смислу не бачу.
Противник наседает на точку.
Хорошо. Так, у вас є гранати, хлопаки? Есть, молодцы. Есть, поймався.
Ich brauche Deckung! Lade nach, lade nach! Stirb endlich, ihr Bastarde!
Противник начал захват.
Ха! 0-0. <laughs> Патронів нема. Круто. Так, де мій напарник? Десь тут. Десь тут. Так, дай на мені патронів. Давай поміняємося.
Мы потеряли точку. Назад.
Та ви що? Так, Ага, вон там. Що, чмокнути його гранатою. Постаратися, да?
Солдат, вернись немедленно! Не дайте противнику укрепиться на позиции.
Старатися. Йо-моє. Треба було танка відмітити теж. Це багато.
Вернись на поле боя, солдат!
Ну, як би гранату. Блядь, та він там і... Ай-яй-яй-яй-яй. Я на танка задивився. Так, хто то там у нас тепер? У нас МПшка 40 пішла. Вроді би тихо, пішли за мною, за мною, хлопці. Десь тут треба. Трошки недобре. Трошки недобре. Так, що нам потрібно? Нам, блядь, ніде не добре тут.
Враг пытается отбить точку.
Так, десь. Бачу, де вони? Ой, ой. Що, там або танк, або кулемет.
Враг пытается захватить нашу точку.
Йдемо, йдемо, йдемо на виручку.
Du Bastard!
Що він тут робить, а?
Ним тут нічого особо не світить. Ти що, як стріляють? Ніхто не вистрілив на них.
Los! Wir müssen diesen Punkt halten!
Думаю.
Противник отбивает точку.
А де ти тут? Щось десь провалився. Ага. Да. Ну що, МПшка, ходу просто, ну, неудачно трохи, конечно. Трошки неудачно, ну що зробиш. <clears throat> Ідемо, пробуємо.
Diese Position halten!
Тут. Не м'ясом вже єдиним. Ой-ой-ой-ой, я думав, це наш. Я думав, це наш. Тут Ілля, Ілля. Та йоп твою мать, а що ж таке? Вже йому недовго осталось, я його підцепив трохи. А зараз, я думаю, добігти. Звідси. Звідси, да все вже в них тут. Воно. Ой, бля. Саме дійшов. Победа!
Наша оборона выстояла. Мы победили.
Ну тут цікаво, <laughs> як тут рахувати. Тут, в принципі, напевно, берета всіх обскакала, ні? Втрат було небагато.
А ну, три загони, все одно ми їх більше настріляли, перестрілювали. Опа, 24, 15. Ну, це так нормально, нормально. Якраз навпроти суперник, звісно, зам'ясив так, що він 1, 2, 3, це пів команди. Завдяки ним ми і виграли багато в чому, тому що вони м'ясили. Як би сказати, не скажеш, що це боти, тому що вони щось інженерили, боти не інженерять. Це гравці, ну вони нас виручили, да. Оце ось нас виручили капітально. Да, круто. Ну і наші загалом їх перестрілювали. От три лідера, бачу, перестріляли, то есть нормально. Ну, основне не це. Ну, ще гляну на точки будували. Ми трошки краще точки будували. Я б сказав би, навіть наполовину краще будували. Відповідно, <clears throat> є заслуга в цьому. Ну, мене цікавить, з якої зброї всі три загони змогли себе проявити, так би мовити. І от що там Берета настріляла, що МП-40, а що СТГшка. І от дивимось. Беретта. Перший рівень 6, 1, 7, 7 плюс 2, 9, 0 і 0. 9 чоловік. Втратили один загін. Один загін, 9 чоловік. 2 до 1, да, приблизно. МПшка 40. 1. МПшка 40 1. Поки що у нас Берета на першому місці 9, МПшка 1, а втрат загонів також 1. Ну тут, виходить, одного противника і поклали всі 5. Не повезло трошки. І СТГшка. СТГшка 2, 6, 8, 2, 10 і 1, 9. СТГ і Берета на рівні спрацювали.
Тобто в даному випадку МПшки не повезло, там загін винесли. Якби, да, буває таке, це ж не 10 відроджень було, а одне, не повезло, да. Отже, у нас перше місце розділили між собою СТГ 5 рівня і МП М38, beretta M38 першого рівня. Бачите, зброя першого рівня на рівні зі зброєю п'ятого рівня. Тобто, ну це круто. Круто, що раз так вийшло, значить, можна будь-якою зброєю воювати. Якщо ще трошки пофортить, то можна взагалі добре воювати. Значить, скіл вирішує, тобто вирішують уміння й навички на стрілу в даному випадку. Ну, якщо серйозно, то так воно і є. Що зайвий раз підтвердилось. Ось такий от висновок. Майте на увазі, приєднуйтесь, будемо ще інше питання розглядати. Ну, можливо, пару боїв проведу ще, аби вияснити більш надійно з приводу скіла і озброєння. Ну, ось вам доказ, перший рівень зброя початкова, настрілила точно так само 9 на 9. Здається, 9 на 9 із зброєю найпотужнішою штурмових отрядів Stg44, нічия така. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, будете в курсі всяких таких досліджень. Писатиму також, робитиму відео по залізу на Enlisted. Виявляється, якими такими можна користуватися комп'ютерами, аби грати могти в Enlisted. Звісно, добре потужними, але можна і непотужними. Як це зробити, буде також відео, будете в курсі, якщо підпишетесь на канал відповідно. Взагалі, коментуйте, також допоможе, можливо, мене націлите на якісь інші теми, можливо, щось підкажете, можливо, захочете щось новенького. Давайте ідеї, послухаю. Ставте лайк, якщо сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось. Буду радий будь-якій вашій реакції. Ну а поки до побачення, до зустрічі, пока-пока.
Enlisted, Enlisted, Enlisted.
Enlisted. Enlisted. Enlisted. Enlisted. Enlisted. Так стоїть, стріляє, розносить в пух і прах. Знов зірка Тунісу сяє, і знову десь бабах.